Вітаю, вельмишановне панство, і я, офіційний засновник і уповноважений представник клубу непройдених ігор, пропоную вам обговорити сьогодні тайтли, які ми починали і не пройшли, або взагалі навіть не починали. У мене насправді список досить обмежений і досить короткий, тим не менше він робить мені трошки боляче. Місцями, а місцями не робить, все залежить від того, як ми це розглядаємо. Тому що частину ігор, що я не пройшов, я просто не захотів проходити, типу мені захотілося їх покинути з тих чи інших причин. А от частину ігор я просто або не добрався, або не знайшлось часу. Я швиденько пройдусь по своїм значимим проєктам саме з урахуванням того, що я грав в них і з тих чи інших причин не дограв, а потім, можливо, згадаю трошки ігор, до яких взагалі не дійшла рука. Перше, про що варто згадати, це Dying Light і доповнення The Following, бо саму гру я пройшов, отримав масу задоволення через досить якісний ігролад і середненький, але все одно міцний сюжет. Але доповнення The Following я не пройшов до кінця, щоб ви розуміли, я дійшов до фінальної місії, але так як ми пройшли е, гру з другом в кооперативі, а фінальні місії, що в оригіналі, що в доповненні, не є ко- кооперативними, вони типу під одну людину, мені було просто нудно. І я все хотів повернутися і дограти, щоб просто подивитись фінал. Але так ніколи і не повернувся. Тобто я зберігся на фіналі, вийшов і ніколи до нього не повернувся. Що сумно, думаю, може пройти на Ютубі чи що-небудь такого роду, але все одно, типу, є оце відчуття незавершеності, знаєш, і я прям багато часу пройшов, ну, типу, сумарно у мене в цій грі з доповненням шістдесят годин, і виходить там я, ну, типу, годинку не дограв той фінальний бос, але все одно не дограв. Е, наступним проєктом е, буде Spiritfarer. Це маленька інді-гра, яка неймовірно гарна, але у мене з нею інша історія. Е, чому? Тому що мені в якийсь момент стало нудно. Тобто гра дуже цікава, прикольна, візуал класний, ідея хороша, там можна зробити прям купу скріншотів, там є котик. Але в якийсь момент мені стало нудно, і там є можливість закінчити гру раніше, і я закінчив її. Тобто я не впевнений, що це рахується непройденою грою, бо, по суті, фінальні титри я бачив, але там була можливість допомогти ще групі персонажів і взагалі відкрити частину додаткового контенту, але я такий, ні, не хочу, ну просто більше мені не цікаво. Плюс там Power Level Edition якийсь вийшов, який актуальний для всіх, і я прям щось не зацікавлений навіть зайти подивитись, що там є. Просто такий, ну ладно. От. Е- Hogwarts Legacy також окрема історія, там є чотири факультети, чотири гуртожитки, там houses в оригіналі, є багато дискусій, як коректно перекладати, але суть в тому, що гра хоч мені і ок, але я жодної секунди життя не думав, що може пройти за інші факультети. Тому що, наскільки мені відомо, там міняється буквально одна місія, е, ну і просто стартова локація, і взагалі такий, да не надо воно мені, типу, хоча, ну знову ж таки, е, логічно було б дослідити. Так, кажи.
Якщо не помиляюсь, там є сенс, мені здається, тільки за Слізерін пройти додатково. От заради тої місії, а все інше взагалі не про що. Тобто я... Там в нього, здається, в Слізеріні ти я, чи будеш біля, чи якось потрапиш, коротше, в Азкабан. Ти єдиний за Слізерін зможеш його побачити. І це все. Але насправді, мені здається, що можна просто подивитись, ну, не, не, враховуючи, що ти не прям дуже в захваті був від гри, у нас, до речі, є окреме відео на каналі, обов'язково подивіться його. Враховуючи, що ти був не в захваті, напевно, ти не захочеш перепроходити заради того, що можна за двадцять хвилин подивитись на Ютубі.
Це абсолютно правда.
Бо, ну, гра, насправді, Hogwarts Legacy досить довга гра. Навіть якщо просто по сюжету рухатись, ну, годин двадцять, а то й більше треба.
Ну, я, до речі, витратив п'ятдесят годин на спроби зачистити відкритий світ, але благополучно це кинув і наразі не хочу повертатися.
Як ти взагалі міг критикувати цю гру, коли ти не виконав всі завдання Мерліна? Я не розумію.
Абсолютно з тобою погоджуюся, але будемо чесні, саме той факт, що я знайшов собі сили повністю пройти Assassin's Creed Odyssey і не знайшов сили пройти всі завдання Мерліна, повинен тобі натякати, що з грою, точніше з відкритим світом в цій грі щось не так.
Ти хейтиш ігри, які я люблю. Ну, типу,
Це окрема тема для окремого подкасту. Е, давай в топі моїх непройдених ігор буде фінальна. І отут, мені здається, трошки неочікуваний е, герой, але він який є, це Fallout New Vegas. Fallout New Vegas я починав багато разів, давайте будемо чесні, е, цей Fallout візуально, ну, трошки постарів. Він не є прям е, насолодою для ока і викликає певні питання стосовно механік, але грати в нього цікаво. Та все ж, щоб ви розуміли, якщо я правильно викупаю контекст, я дійшов до фінальної місії. Зараз мій герой перед можливістю їхати, якщо не помиляюсь, в цей табір Цезаря чи табір легіонерів і розбиратися главарем цієї ситуації. Принаймні, мій колега, мій напарник, який снайпер, каже, що якщо я поїду з ним, то він буде усіх підряд стріляти. Я такий, ладно, почекай на березі. І саме на цьому діалогі я закінчив проходження гри і дотепер не повернувся. І тут мені, насправді, є пояснення, чому я дотепер не повернувся, незважаючи на те, що мені досить подобається те, як Obsidian формують свою історію, конкретно в цьому Fallout, і це досить цікаво.
Я можу порівняти це з трійкою, четвіркою. Я четвірку я пройшов, а трійку тільки почав. І можу порівняти це з Outer Worlds, тобто Fallout New Vegas дійсно заслужено має базу фанатів. Проблема тут тільки в тому, що я не можу згадати сюжет. Не, не в поганому ключі, знаєш, тобто, що він вилетів і що він порожній, а навпаки, він для мене трошки заскладний. Бо я пам'ятаю, що там є купа угруповань, я пам'ятаю, що я когось там шукав, я пам'ятаю е, ну, підсюжети, але там настільки все переплетено, що я не впевнений, що мені є сенс повертатися в гру, не перепроходячи її, чи я зрозумію. Бо я зараз за того професора Хауса чи за якогось там щось взяв якусь місію, ще за когось взяв якусь місію, і у мене є якийсь вибор з цим от легіоном, що то там, там ну стільки всього, і я вообще не можу згадати, чи понімаю я, е, ну, які вибори я роблю, за кого я граю, яку сторону я підтримую. Типу, чи я розумію вообще, який вектор історії я обрав. Тому що Fallout чотири, скільки там нехай за його примітивність і за е, однорідність, ну, типу, підходів, там е, хоча б чітко можна сформувати розгалуження. Ти за тих, за тих або за тих. Там братерство сталі, підземка, е, мінітмени і інститут. Тобто когось з тих ти обираєш. Тут це перевага, знаєш, що тут не так просто вибрати собі сторону, але через те, що гра досить своєрідно побудована, плюс вона ще поділена фізично на сектори, ну тобто там немає відкритого світу повноцінного, там є постійні провантаження, і ви скажете, як це впливає на сюжет, а я скажу, бо коли ти рухаєшся е, відкрито, ти можеш запам'ятовувати, ну, е, скажімо так, свою послідовність дій відносно Всесвіту. А тут я такий, так, в Вегасі, значить, а що було в Вегасі? А там якась територія, я пам'ятаю, я локацію зайшов, потім вийшов, мене хтось стріляв, там є якась армійська база, там, от, армійська база, вона отдельно, чи вона в Вегасі, чи вона возле Вегаса, а туди отдельно що плисти? І я нічого не можу згадати, а потім, знаєш, що я зробив? Глупость вообще. Я загуглив карту Fallout New Vegas, знаєш, цю інтерактивну карту онлайн, де можна подивитися об'єкти. І виявилося, що Obsidian, ну, дійсно не дарма їдять свій хліб, тому що ця маленька карта, там порівняно з іншими Fallout маленька карта, вона перенасичена всім, і я зрозумів, що я не відкрив навіть там тридцять відсотків всього. Тобто, той факт, що я біля фіналу, вообще, типу, сильно нівелюється тим фактом, що я не відкрив купу всього в цьому всесвіті, прям дофігіща. І я такий, а чи готов я вообще повертатися в цю гру? Типу, емоційно, можливо, треба виділити відпустку або рік життя, щоб повноцінно пройти це і все зрозуміти, що відбувається. Плюс на кулях є українізатор.
І я такий, бляха, не знаю. От. І для мене оце найбільша, напевно, дилема, тому що я зупинився якраз на фінальній місії, і мене стопають як те, що я не зовсім розумію, чию сторону я підтримую, так і той факт, що я взагалі не зачистив карту, а для мене це принципово. От, е, у мене є ще маса ігор, про які можна поговорити, і до яких я не долучився так чи інакше, але давай поговоримо про твої. Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор.
Ну, загалом, напевно, в мене переважна більшість ігор, про які я буду говорити, це які я думаю, що колись все ж таки пройду. <laughs> От. Так чи інакше я їх кинув, але я думаю, що е, все ж таки пройду. І перше, що мені дійсно одразу приходить в голову, це Horizon Forbidden West. Е, я почав його проходити перед початком повномасштабного вторгнення, власне, кинув і досі не повертався до цієї гри. І що я можу сказати? Е, да, я знаю, що вона гарна, класна і оце все. Хотілося б, хотілося б, може, якось сісти, але, як я казав в інших подкастах, ну там нема української локалізації, і тому я постійно відкладаю, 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 відкладаю. От. І та, мені доведеться починати гру спочатку, бо для мене, ну, особисто для мене, якщо я не пограв, ну, почав гру, але там закинув її на кілька місяців, а тут виходить і на кілька років, то, ну, мені нема сенсу повертатися на сейф. Мені треба починати спочатку, щоб зрозуміти, що, що відбувається. От. І тому там Horizon Forbidden West в моєму списку, <laughs> напевно, займає перше місце, яке я колись повернуся. Враховуючи, що вона вийшла на П К, можливо, до неї буде, або може вже десь робиться українізатор, і тоді це вмотивує мене все сильніше купити її ще раз вже на П К і пройти на П К. А, їдемо далі. Власне, е, гра, е, яка, до речі, теж буде про локалізацію, Control. У нас є окремий випуск про Control, я починав в нього грати. Е, тоді ще не було українізатора. І я почав, нічого не зрозумів і кинув. От. І зараз вона знову замайорила в моєму списку, бо, по-перше, ти дуже круто мені пояснив, чому мені варто пограти в Control і чому мені це може сподобатись. По-друге, є українізатор. По-третє, воно йде на Steam Deck, що взагалі це вже, ну, типу, десять з десяти вже от одразу зі старту. І там е, цю гру, і мені доведеться почати спочатку, бо я, знову ж таки, я не пам'ятаю, що там було. Ну, я награв, умовно, напевно, годин вісім, може, десь так.
От. Тому там це теж потрапляє в мій список і... Блін, та в мене всі в списку такі, знаєш, що, які якось так чи інакше базуються на локалізації, і я захотів в них повернутися тільки тому, що вона там з'явилась. Дивіться, як офігезно це працює. Давайте тоді дві гри одразу одним скопом, власне, це The Walking Dead від Telltale і The Wolf Among Us від Telltale. Давно хочу, пробував, починав грати, проходив десь кілька годин, але знову ж таки, не мав, не, на той момент не було українізатора. Зараз він є, я чесно не знаю, на якій він стадії, можливо, вже і фінальні стадії для обох цих ігор, але там вони знову з'явились в моєму списку тільки через те, що, ну, по-перше, це дійсно гарні проєкти, про які багато мені людей, які мають гарний смак, радили пограти. От. І, по-друге, так, є українізатори, мені буде легше. І давайте на останочок, напевно, з таких ігор гра, яку мені зіпсував, я вже не пригадую виход якоїсь іншої гри. Ratchet and Clank Rift Apart. Власне, гра, яку, якою умовно просували консоль PlayStation п'ять, бо там ес ес ді, оце переміщення між світами. Е, я грав попередню частину, не пройшов повністю, але ну, вже і не планую. А от оцю нову частину, ну, як вона вже не нова, звісно, їй вже кілька років, але останню частину. Дуже хочеться, бо виглядає дуже весело, дуже фаново, там якийсь ненапряжний сюжет, вона чисто про, про ігролад, е, про екшен, е, все яскраво, все прикольно. Дуже хочеться, але, власне, чому я почну її спочатку і чому я її кинув? Я в неї награв теж щось годин там, може, п'ять-шість, пару вечорів. І на той момент вийшло щось інше, що я давно хотів пограти. Я перемкнувся, і я постійно роблю цю помилку. Це, це моя постійна помилка. Перемкнутися. В мене зараз поч- почати Спайдермен, Індіана Джонс, Сталкер і два Kingdom Come. От хто мені винуватий в цьому? <laughs> От хто винуватий? Бо, ой, вийшло, ну я піду подивлюся. Я пішов, подивився, думав, подивлюся годинку, типу там, що воно за гра. Я витратив туди п'ять-вісім годин, це фактично я вже граю в цю гру, можна так сказати, правильно? А попередня та не пройдена. А цю я теж таки, я її кидаю, ну треба ж попереднє пройти. І от, от, оце постійно відбувається зі мною, я думаю, що я не один такий.
Не забувайте ділитися своїми історіями в коментарях. Е, і під фінал, типу, я зроблю короткий, знаєте, анонсом, типу, однією строкою ігри, які також хотів виділити в рамках клубу непройдених ігор. І швиденько поясню, як вони там опинились. Е, типу, ти також можеш відповісти якимось додатковим списком, але не хочеться розтягувати це відео безкінечним. У мене це Stalker два, я обов'язково пройду, але для цього я почищу ноут спочатку і заміню клавіатуру, бо в мене відпало три клавіші, і зараз він гріється буквально через будь-що, тому що, ну, шерсть, вона якби залишається в ньому навсігда.
Наступна — це українська гра Farlanders. В момент, коли я її грав, я не пам'ятаю, що то був за період, але він щось важкий, мені пам'ятається, був. Я пам'ятаю, що я грав в цю гру ночами, вона затягує, це піксельна стратегія, і мені прям дуже зайшла. При цьому е, в якийсь момент вона стала супер складною, але я все одно продовжував в неї грати. Вона кайфова. Е, раджу ознайомитись.
Така помаранчева, помаранчева жовта обкладинка, та? Та-та-та, та-та-та, все, я поняв, про що ти.
Все все правильно. От, е, е, далі, Детройт, який я не планую насправді грати більше ніколи, бо він мені не сподобався, у нас є окремий подкаст, але я не рахую цю гру як повноцінно пройдену, тому що я пройшов її тільки е, самим простим шляхом, я побивав всіх, і я собою пишаюсь. Типу, ні про що не шкодую, але ну, в повноцінно пройдені я її все ж не зарахую. Тропіко п'ять, насправді, це одна з моїх улюблених ігор, принаймні для релаксації, я розповідав у цьому відео про ескапізм, але там є сюжетні місії, і, здається, дві фінальні сюжетні місії я та дотепер не пройшов. Чому? Поняття немає, немає у мене відповіді. Mad Max, який мені в цілому подобається, незважаючи на те, що він капець медленний, капець розмірений, але мені було атмосферно і вайбово в нього грати, але в момент, коли я в нього грав, у мене постійно при перегріві вилітала гра, тобто вона просто закривалась, і мені було дискомфортно. На цьому новому девайсі воно повинно бути по-іншому, мені здається, але я нещодавно намагався повернутися в гру і зрозумів, що все забув. Тобто, як лутати міста, як захоплювати точки, походу треба починати наново, тим паче, я, здається, бачу, є українізатор, але я не готовий починати гру заново. Е, Skyrim. Я почав гру, я такий, тут що-то вообще не прикольно мені. Вибачте, ви можете скільки завгодно любити Skyrim, але це не для мене. І останнім пунктом будуть дві гри, це Saints Row Get Off, Get Out of the Hell. Незважаючи на те, що я люблю серію, і, в принципі, частинка про пекло не така вже й погана, але щось я не захотів її проходити. Ну, просто от щось не тяне мене. І Just Cause третій, я знаю, що вже є четвертий, а можливо там і п'ятий, але мені дуже подобається в Just Cause механіка з гаком-кішкою. Прям, ну, насправді, грати в цю штуку кайфово. Але кожного разу я такий, що та вообще, ну, саме сюжет, короче, мотивації проходити гру прям немає. Але грати, ну, тобто, ігролад, він кайфовий. Мені дуже подобалось кидати цей гак, зупиняти тачки і все інше. Ну, мені нравилось. Але пройти гру або хоча б знову рухатись по сюжету, я все ще не вигадав собі мотивації. От так. Це з основного, направду, з того, що я грав і приділяв увагу.
О, можу додати, напевно, про Just Cause третій. Власне, я пройшов тільки третій. Четвертий я почав грати, але я не зрозумів, чому я маю в це грати. Бо воно, власне, те саме. А від Just Cause третього мене, я теж втомився, бо е, там багато, ну, там багато одно, одноманітності. Дуже багато одноманітності. Прям Дуже багато. І загально гра цікава, бо фактично ти граєш за, ну, ти граєш за Супермена просто. Ти граєш за Супермена, який просто в, в, в одне обличчя звільняє цілу країну від е, тиранії. Це прикольно, це весело і є класні моменти сюжетні. Але коли тобі треба зачистити там мільйон п'ятсот локацій однакових, які відбуваються все однаково, оце прям дуже мене е, вкурвлювало, і мені це не подобалось. Тому в четверту я не грав. Але е, досить гарний список. Мабуть, я додам одну, одну єдину гру, яка, яку я точно пройду. І, напевно, почувши назву цієї гри, багато хто такий подумає, в сенсі пройдеш, типу, її можна пройти? Та, її можна пройти. І я от з тих людей, які проходять сюжетки до Mortal Kombat. От в мене єдина сюжетка Mortal Kombat не пройдена, це Mortal Kombat один. І там вже навіть є сюжетне доповнення. Ось, от це я обов'язково хочу пройти, є в моєму списку, але все ніяк не доходять руки, бо коли я запускаю Mortal Kombat, я йду в Towers, або, ну, дуже рідко, але в мультиплеєр і щось забуваю проходити сюжет. Але у всіх попередніх частинах, в яких був сюжет, напевно, не знаю, до дев'ятої, напевно, ні. От починаючи з дев'ятої я проходив. І у всіх Injustice я проходив сюжет. І я знаю, що сюжет – це дуже несильна сторона цієї гри, але мені подобається, бо воно дуже класно знайомить з персонажами.
Вельмишановні слухачі, діліться своїми думками обов'язково. Кидайте ігри, які хочете пройти і все ще ніяк не наберетесь сил або якихось ось інших причин. Не забувайте про підписочки, лайк, все інше, па-па і всього вам найкращого.